Здирників. І боротися із корупцією у вишах не лише потрібно, а й реально. Проте робити це слід креативно. Так вважають представники громадської організації «NashePodillya» та ініціативної групи «Життя яскраве». На їх думку, в корупції винні далеко не викладачі, які вимагають хабарів, а власне самі студенти, вісімдесят відсотків яких задля гарних оцінків без докладання зусиль готові давати на лапу. Це вже хвороба, її потрібно лікувати, кажуть вінницькі активісти. Перша ластівка в боротьбі з корупцією у вузах були скриньки, які щедро розставили в найпопулярніших вишах Вінниці. Сподівались, що студенти скаржитимуться на викладачів, які вимагають хабарів. Проте за три місяці в скриньках так нічого і не з'явилося. Це й наштовхнуло ініціативну групу, що, мабуть, справа далеко не за корумпованими вчителями. Частіше всього самі студенти винні у хабарництві.
Навіть модним стало зараз сказати, о, ти парився з тою курсовою, навіщо? Я пішов, заплатив грошей, я все здав, в мене купа вільного часу. Тому нами було якби прийнято рішення сприймати корупцію і хабарництво у вузах саме як хвороба. Хвороба, з якою потрібно боротися.
Лікувати цю хабарницьку заразу вирішили своєрідно, опустивши ноги в миску із теплою водою. Аби так лікуючись не підхопити дійсну простуду, періодично підливають кип'яток із чайника.
Наші діди і бабусі боролися з хворобою, паривши ноги. І от сьогодні ми вирішили почати з себе боротися з хабарництвом в вузах, випарити з себе цю хворобу. У нас, до речі, є вільне місце от, з тепленькою водичкою. Хто може приєднатися, у нас двері завжди відкриті.
На таку пропозицію одразу ж відгукується Ярослава Пращук, абітурієнтка Київського вузу.
Ну, у мене крок в нове життя, я вирішила, що в моєму житті не буде таких моментів, коли я буду давати хабарі, тобто хочеться жити якось по-чесному.
До цього, зізнається, хабарі давала, проте одразу уточнює – маленькі.
<laughs> Ну, не знаю, можливо, якась банка краски, там, якась допомога, заповняння якихось бумаг.
Для таких, як Ярослава, придумали масу технологій, як ненав'язливо відбивати бажання давати на лапу. Мають намір розробити гру для мобільного телефона, основний меседж якої – хабар – це сором.
Не знаю, наскільки нам це вдасться, але якщо якась людина, сидячи на парі, не пишучи конспекта, буде гратися в нашу гру на телефоні і подумає, йолки-палки, а це ж я буду поганий, якщо я от буду немодний чувак, якщо я буду давати хабаря потім і сяде, буде писати свого конспекта, то наша мета буде досягнута.
А ще пропонують студентам писати невеличкі смішні історії з власного досвіду, як давали хабарі та що з того вийшло. І навіть знімати на відеоролики. Краще транслюватимуть як соціальна реклама на місцевих Т В. Кажуть, це лише перший етап грандіозної роботи. Почали із студентів, а в майбутньому візьмуться ще й за викладачів. Головне – благородна ціль – позбутись корупції. А засоби, чим нестандартніші, тим, як показує досвід, більш дієві. Не за хабарами, а наркотиками полюють даїшники. Під час